Доброго дня! Мене звати Святослава Никорович-Мендель, я лідерка програми праці Українського дому. І сьогодні ми поговоримо про те, як відкрити бізнес в Польщі. Хто може створити компанію в Польщі? Отже, тепер згідно з спецуставою, яка була підписана в зв'язку з повномасштабною війною в Україні, громадяни України мають право до відкрити, до відкриття компанії, фірми, будь-якої фірми. Перед спецуставою було інакше. А тепер кожен громадянин України, якщо переживає в Польщі легально, може відкрити свій бізнес та має номер песель. Іноземці в такому значенні, що це будуть члени подружжя громадянина України і і приїхали в Польщу в зв'язку з повномасштабною війною. На яких умовах громадянини України можуть створити свій бізнес? Отже, на таких самих умовах, що громадяни Польщі, а це означає, що вони можуть робити, створити свій бізнес в будь-якій організаційно-правовій формі, а також процес реєстрації буде для них саме такий самий, як для поляків. Які організаційно-правові форми взагалі існують в Польщі? Отже, найпопулярнішою це одноособова діяльність, господарська діяльність, по-українськи ФОП, приватна підприємницька діяльність. По-польськи це jednoosobowa działalność gospodarcza. Також спілка з о о з ограниченою відповідальністю. Відповідник українською – це товариство з обмеженою відповідальністю, спілка цивільна – це спільний, спільна підприємницька діяльність, і також спілка особова, є різні види е, партнерства. Чим відрізняється ФОП від товариства спілки з о о? Перш за все, це реєстрація ФОП. При ФОП ми маємо реєстрацію повністю безкоштовно, не вимагає капіталу для початку. Є трошки інші системи і правила оподаткування, буде достатньо ведення спрощеного обліку. І підприємець відповідає за зобов'язання, зобов'язання компанії всім своїм майном. І це потрібно добре пам'ятати. Тобто, якщо ви будете відкривати ФОП в Польщі, в принципі, так само, як і в Україні, ви будете відповідати всім своїм майном. При товаристві реєстрація платна, внесення статутного капіталу при спілці з о о – це мінімум п'ять, це п'ять тисяч злотих, які ви мусите поставити на фірмовий рахунок, на рахунок своєї компанії. Високий рівень, рівень формальності, складніша форма бізнесу. І все також, ці всі деталі залежать від різних товариств. Та все-таки треба підкреслити, що це складніший процес однозначно, і при такому, при різних видах товариства ви не відповідаєте своїм майном, тільки майном товариства.
компанії. В Польщі існують два реєстри, а в Україні один. Перший реєстр – це Ц І Д Г, Центральний реєстр підприємницької діяльності. Другий – це К Р С, Національний судовий реєстр. І ФОП ми потрібно реєструвати в Ц І Д Г. Також тут реєструємо спільну підприємницьку діяльність, СПУК цивільну. І пам'ятайте про те, що одна фізична особа може мати тільки один запис у Ц І Д Г. Ви не можете мати двох, трьох ФОПів, ви можете мати тільки один. Є деякі винятки, наприклад, фонди. Фонди ми не можемо зареєструвати в Ц І Д Г, тільки в К Р С. В Національному судовому реєстрі реєструються більш складніші форми, організаційні форми підприємства. Ви можете знайти, також використовувати цей реєстр як базу інформації, щоб перевірити як, якусь компанію, щоб подивитися, який там капітал, хто є презесом зарządu, наприклад, та інші дані, де, де, де компанія зареєстрована і так далі. Реєстрація ФОПу в Ц І Д Г можна зробити, зареєструвати фірму можна зробити на два способи. Це онлайн, якщо у вас є довірний профіль і песель, і ви можете створити обліковий запис і зареєструвати цілу цілий процес реєстрації пройти онлайн. Або традиційно в управлінні гміни виповнити заявку, якщо потрібно, вам там також допоможуть. Час оформлення до тридцяти днів, але в більшості випадків це, в принципі, сім днів і фірма реєструється. Обов'язково ви повинні надати документ, що підтверджує ваше законне перебування, незалежно, чи це ви реєструєте в онлайн формі, чи за традиційно в управлінні гміни. Назва. Коли ви хочете зареєструвати ФОП, вам потрібно придумати назву. І обов'язково назва такої компанії складається з ім'я і з прізвищами, прізвища в назвному відмінку, наприклад, Святослава Никорович-Мендель. Ви також можете додати якусь частину, пов'язану з профілем компанії. Святослава Никорович-Мендель, перукарня, скажімо так, як приклад. Місце для реєстрації ФОПа в Польщі. Отже, ви повинні зазначити адресу доставки туди, куди ви будете отримувати кореспонденцію, щоб туди, куди ви будете свою кореспонденцію отримувати. Зазначити адресу свого постійного місця діяльності, якщо ведете свій бізнес в постійному, скажімо так, якщо це магазин, ви повинні зареєструвати і зазначити адрес, якщо це перукарня, також. Зазначити додаткові постійні місця, ну, коли у вас є філії або, наприклад, якісь інші пункти приймання, де ви приймаєте замовлення.
Ви також пам'ятайте про те, що можете вибрати варіант без постійного місця діяльності, якщо у вас немає такого. І основне щодо будинку, квартири чи приміщення, загальному приміщенні, якому ви, до якого ви пишете адрес, ви мусите мати якесь право, тобто ви мусите мати договір оренди або те приміщення на власність. Перевірте, чи потрібно вам дозвіл. В більшості випадків, <coughs> в більшості випадків фірми дозвіл не потрібний, та все-таки для деяких бізнесів потрібно мати е, певну професійну кваліфікацію, обладнання, приміщення. Е, для деяких бізнесів потрібна концесія, дозвіл або запис до реєстру регульованої діяльності, наприклад, архітектор, податковий консультант, концесія – це зброя, енергетика, паливо і алкоголь і так далі. Найкраще при рішенні, якщо ви хочете відкрити таку, таку фірму, вам потрібно перевірити, чи вам потрібні якісь додаткові дозволи, чи вам потрібні також додаткові згоди і так далі. Податки в Польщі, проведення бізнесу. Податки – це завжди дуже цікава річ. Отже, якщо ми говоримо про ФОПі, то потрібно пам'ятати, що в Польщі ми маємо три види податків. Перший – це ричалт, це податок від, дохо-, від приходу. Ричалт – податок від приходу, тобто по-українськи це буде від доходу, це від всіх отриманих вашим, отриманих грошей, які вам прийшли на рахунок, які ви отримали в зв'язку з проведеною діяльністю. І тут ви вибираєте один процент в залежності від того, який вид діяльності у вас є, чи, наприклад, чи це буде фірма інформатична, тобто ви будете працювати в ай ті, чи це буде косметологія, там все залежить від, від, від того, яку ви будете вести фірму, вам залежить процент, що будете платити. Також, ну, якби процент від доходу. Також ви можете вибрати дев'ятнадцятивідсотковий податок, так званий лінійовий податок, і це не залежить від прибутку вашого, ви завжди будете платити дев'ятнадцять процентів. І тут важливо звернути увагу, що цей лінійовий податок ви платите від прибутку, тобто від доходу мінус кошти. І третє, загальна, так званий податок на загальних, на, на засадах огульних. <clears throat> І тут у вас є податкова шкала, тобто ви платите дванадцять процентів від прибутку, від прибутку до суми сто двадцять тисяч злотих в рік. І якщо ви перебільшуєте доход, прибутку цю, цю суму е, і ваш прибуток більший, то ви вже будете платити тридцять два відсотки від суми, яка перебільшує. Тобто, скажімо так, якщо ви маєте сто вісімдесят тисяч е, е, прибутку в рік, ви будете з цих ста двадцяти платити дванадцять процентів, а з шістдесяти тисяч будете платити тридцять два відсотки.
В дві тисячі двадцять другому, так само як в двадцять третьому році, неоподаткована сума зросла до тридцяти тисяч злотих, тобто до суми тридцяти тисяч, до прибутку тридцяти тисяч злотих ви не платите податку. Потрібно наступним кроком потрібно перевірити, чи ви повинні платити ВАТ, бо деякі фірми зобов'язані платити в принципі ВАТ, це в принципі як основне правило, що підприємець зобов'язаний реєструватися платником П Д В, ВАТ – це П Д В, і він зобов'язаний заплатити П Д В. Однак не потрібно реєструватися, якщо продажі не перевищують двісті тисяч злотих на рік, і також продаєте лише товари та послуги, звільнені від П Д В. Ем. Наступна річ, яку вам треба продумати, це вирішити, як вести бухгалтерський облік. Підприємці повинні вести бухгалтерський облік, до якого входять рахунки, накладні і записи. Інші підприємці можуть вести бухгалтерський облік у формі спрощеній або у повній. І пам'ятайте, що на самому початку найкраще передати ведення свого бухгалтерського обліку або нав'язати співпрацю просто з бухгалтерською фірмою, яка не за невеликою оплатою поможе вам розібратися в польській системі. І тому, тому що це просто дуже складно, і потім треба буде, якщо зробите помилки, треба буде вирішувати ці помилки, можна платити різні штрафи, тому найкраще ми радимо також знайти бухгалтерську фірму, яка вам допоможе розібратися, або пройти просто якийсь курс, потім далі ви можете вже самі, самі, спра-, самі справлятися. Чи потрібний банківський рахунок для свого бізнесу? Також часто нас запитують. Отже, якщо у вас є, якщо ви один власник свого рахунку, то ні, то не потрібно. І ми говоримо про ФОП, то тоді не потрібно. Якщо е, ви ділите свій м, рахунок з кимось, е, наприклад, з чоловіком, з дружиною, е, то все-таки краще е, мати свій власний банківський рахунок, призначений для конкретної, для ведення, для ведення бізнесу. Треба пам'ятати також, що в Польщі існують обмеження щодо готівкових розрахунків. Це якщо ви будете як фірма, у вас є певні обмеження. Тому що я не пам'ятаю, чесно кажучи, суму, вроді до п'ятнадцяти тисяч злотих ви не можете, якщо ви підприємець, ви готівкою не можете заплатити, якщо сума перевищує п'ятнадцять тисяч злотих. Оплатити, оплатити податки або внески у фонд соціального страхування. В деяких випадках можна сплачувати внески також на почті. Для це, для цього вам буде потрібний рахунок і обов'язково мати банківський рахунок компанії, якщо ви є платником П Д В.
Управління соціального страхування – це ЗУС. Так, що потрібно сплачувати? Як підприємець ви повинні сплачувати внески до управління страхування ЗУСу, соціальні страхування, фонди праці та солідарності, медичне страхування. Обов'язково з соціальних страхувань це обов'язково пенсійне страхування по інвалідності та від нещасних випадків. Але основне і варто пам'ятати, що якщо ви перший раз ведете свій, відкриваєте фірму в Польщі, у вас буде пільга на початок, і ця пільга буде великою до шести місяців введення, і потім до двох років, тобто до двадцяти чотирьох, і шести до двадцяти чотирьох також буде пільга, вона вже не буде така аж велика, як на початку, та все-таки е, полегшує життя. Код П К Д також це річ, яку вам потрібно вибрати при реєстрації діяльності. І це класифікатор видів діяльності. Ви тут маєте приклад, як він виглядає. П К Д це буде дев'яносто шість нуль два зет, це для перукарнів і і решта послуг, косметичних послуг. Отже, часто запитують, скільки можна вибрати кодів. Один, якщо код головної діяльності, яка буде приносити найбільший дохід, і будь-яка лічба додаткових кодів, які не становлять головної діяльності. Коди можна додати в будь-якому моменті, також можна викреслити, тому варто не давати забагато, та все-таки продумати, з чим може бути пов'язана ваша діяльність, щоб потім не бігати і не додавати додаткові коди. Якщо підприємство змінило свою сферу діяльності, то потрібно протягом семи днів викреслити непотрібні коди. Про це також варто пам'ятати. Коли діяльність вилучається з Ц І Д Г. Отже, якщо підприємець, власник перестає перебувати в Польщі легально, його діяльність автоматично закривається. І така ситуація може виникнути в різних ситуаціях. Тобто, наприклад, ви знаходитесь тут в зв'язку з війною, повномасштабною війною, <clears throat> і на статусі У К Р ви можете бути тільки до, скажімо так, тридцять двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Ці дати, вони в презентації досить умовні, тому що закон цілий час змінюється і е, треба е, знати і перевірити, до якого числа ви можете перебувати в Польщі. Після закінчення термінів дії е, продовжених, так, продовжених дозволів на проживання. І також, як ви можете пам'ятати, що ви пам'ятаєте, що ви можете заморозити діяльність на певний період часу або без дати закінчення. Якщо ви її не ведете, якщо ви не впевнені, не хочете ще закривати, але також вам не оплачується платити ЗУС, то тоді ви можете заморозити діяльність. Якщо компанія була зареєстрована в К Р С, то максимально заморозити діяльність ви можете на два роки.
Просто ви можете закрити свою діяльність, написати заяву і закрити діяльність. Коли не потрібно реєструвати ФОП? Коли ФОП не потрібно реєструвати, якщо ви ведете незадекларовану діяльність. Це тоді, коли ваші доходи не перевищують п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. У дві тисячі двадцять другому мінімальна заробітна плата становила три тисячі десять злотих, то ваш дохід, треба звернути увагу, що ваш дохід, за що ви отримуєте, не може перевищувати тисячу п'ятсот п'ять злотих. Але у дві тисячі двадцять третьому році мінімальна зросла до трьох тисяч чотириста дев'яноста, а в липні двадцять третього року вона ще повинна зрости до три тисячі шістсот злотих, то ваш дохід не може перевищувати п'ятдесят відсотків актуальної мінімальної заробітної зарплати. Ви також можете вести незадекларовану діяльність, якщо ви фізична особа, не працюєте в рамках спільної підприємницької діяльності, не ведете регульовану діяльність, тобто діяльність, яка потребує дозволів або концесій. І головне, що протягом шістдесяти місяців ви не займалися жодною підприємницькою діяльністю. Де знайти відповіді, якщо у вас, якщо у вас є питання щодо реєстрації ФОП або інших компаній? Тут ви маєте на презентації номер телефону, по який ви можете зателефонувати. Ви можете також зателефонувати до ЗУСу і запитатися деталі. Ви можете щодо внесків, на тему внесків, які повинен підприємець сплачувати до ЗУСу. Ви також додатково можете зв'язатися з Державною податковою інформаційною службою, телефони, і можете прийти до Українського дому на вулиці Андерса, двадцять дев'ять в Варшаві. Там ми консультуємо кожного дня з дев'ятої до сьомої вечора. Також кожного тижня ви, ми організовуємо зустрічі з експертами, податківцями, нотаріусами, юристами, де можна запитатися про деталі реєстрації, про конкретний випадок, навіть якщо у вас вже є зареєстрована діяльність і ви не знаєте, що, що вам зробити, що, чи, що, що, якщо у вас виникають якісь питання, завжди можна з професіоналістами повністю безкоштовно проконсультувати. Дуже дякую за презентацію. До зустрічі!